Я працюю нянею, медсестрою, доглядальницею <laughs> за дівчинкою, якій треба двадцять чотири на сім бути біля неї. Вишиваю і цим заробляю на лікування, на памперси.
Галина Коперсако сім років разом з трьома дітьми живе в орендованій кімнаті гуртожитку. У черзі на власне житло родина стоїть з дві тисячі шістнадцятого. На життя Галина заробляє вишивкою. Раніше вишивала хрестиком, зараз бісером. Працює вночі, бо вдень постійно біля дванадцятирічної доньки Саші, у якої Д Ц П.
Ти прям така моделька розляглася.
Дівчинка не може ходити і говорити.
Раніше вишивала ікони, зараз більше тематика така пасхальні, на Спаса, банти. В прошлому році ми переламали бедро під час реабілітації, і нам треба було його лікувати. Операцію зробили, дитину рік не можна було реабілітувати. Нам е, дуже викривився хребет. І ми поїхали на обстеження, коштів потрібно дуже багато, і я почала викладати в інтернет, в Фейсбук. І так трошки по Україні пішли мої роботи. Нам тільки на памперси тисячу гривень у місяць потрібно. От. За спеціальне харчування, бо вона худенька, щоб її чуть-чуть підкріпити, щоб вона була кріпша, бо нам зараз навіть операцію не дуже сильно хочуть робити, бо кажуть, що вона худенька і може не витримати. От. За кімнату півтора тисячі, за комуналку тисяча, півтора, як коли буває.
Жінка спить на одному ліжку з донькою, на іншому чотирирічний Паша та старший вісімнадцятирічний син. Галина розказує, обидва хлопці допомагають як можуть. Старший постійно підробляє, а молодший допомагає з вишивкою.
Моя мама мені допомагає трохи. От під час обстеження ми їздили, ми здавали дуже дорогі аналізи. Нам робили аналізи в Сан-Франциско, в Лос-Анджелесі нам робили. То ми заплатили чотириста п'ятдесят доларів, то нам мама допомагала дуже багато. Дуже багато допомагали люди, які купляли мої роботи. Були люди, які просто так скидували гроші на карточку. Дуже багато, я їм всім вдячна.
Сама Саша усе розуміє, говорить мама, тільки сказати не може.
Подобається, коли її хвалять. Вона дуже красива, вона показує завжди, що вона принцеса. От, дуже любить в дзеркало дивитися. Ми як кудись виходимо, вона показує, що їй треба губки намалювати, <laughs> духами подушити. От. Ну, так вона все розуміє, все вона показує, все, все, все. Другий раз ми щось загубимо, не знаємо, куди що поставили. Сашенька, де мама поставила? Вона може показати.
Родина живе на третьому поверсі. За допомоги сина та сусідів Сашу виносять на вулицю. першого серпня Галина з дітьми має виїхати з орендованої кімнати. Власники її продали. Куди йти, не знає, говорить жінка. У липні їх чекають у Львові на операцію, яка коштує близько тридцяти тисяч гривень.
У неї дуже важкий, дуже, дуже сильний больовий синдром. Вона не може її ні підняти, ні нормально переодіти, ні нічого, тому що в неї дуже... Це буде операцію, нам будуть робити у Львові, в Охматдиті. Нам лікар сказав, що зніметься больовий синдром і вона сяде. А тоді вже можна Відталкуватися від того, що як буде вона себе чувствувати.
Оксана Хлєбос, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.